Розв'язуємо показникову нерівність. Для цього ми ліву і праву частину зведемо до однієї тієї самої основи. Отже, вісім в степені х більше, ніж вісім у мінус другому степені. шістдесят чотири – це вісім у квадраті, одна шістдесят четверта – вісім в мінус другому степені. Порівнюємо основу з одиницею, вісім більше за одиницю, тому ми пишемо, що х більше за мінус два. А якщо х більше за мінус два, то це відповідь в від мінус двох до плюс нескінченності. Далі обчислюємо сто в степені логарифм десятковий від трьох. Логарифм десятковий має основу десять, тому і тут ми запишемо сто як десять у квадраті, логарифм десятковий від трьох. А далі, щоб використати основну логарифмічну тотожність, ми оцю двічку заберемо показник, тому запишемо десять в степені логарифм три в квадраті. Далі основна логарифмічна тотожність, і це буде дорівнювати три в квадраті, тобто дев'ять. Відповідь дев'ять В. Далі. На рисунку зображено графік квадратичної функції, точка локального екстремуму – це х, і це в вершині параболи х дорівнює одиниці. Відповідь В. Укажіть геометричне тіло, яке утворене внаслідок обертання прямокутного трикутника навколо прямої А. В результаті обертання прямокутного трикутника навколо одного з катетів ми знаємо, що утворюється конус. В даному випадку конус буде мати радіус, що дорівнює десять сантиметрів. Отже, конус з радіусом основи десять сантиметрів – це відповідь Г. Далі ми маємо вказати корінь рівняння. Можна поступати по-різному. Можна, звісно, дане рівняння розв'язати. Це окремий випадок тригонометричного рівняння, коли синус, а це координата по y, дорівнює одиниці, то на тригонометричному колі от положення цієї точки, і це пі на два. Тому ми можемо записати, що пі ікс, те, що знаходиться під синусом, дорівнює пі на два. І далі, так як точка одна на колі, то додаємо два пі ен, де n належить z.
Тому далі, щоб знайти х, ми маємо поділити на π. Х буде дорівнювати тут одна друга плюс два ен, де n належить z. А потім ми можемо конкретизувати певні розв'язки даного рівняння, підставляючи замість n цілі значення нуль, один, мінус один і так далі. І знайдемо той корінь, що нам підходить. Напевне, нам підходить корінь одна друга, це буде коли n дорівнює одиниці, n дорівнює нулю, точніше. Отже, ми бачимо, що є відповідь D. Разом з тим, це завдання зовсім не обов'язково було розв'язувати наше рівняння, а можна було просто перевірити ці корені, підставляючи замість х. Наприклад, от давайте перевіримо перше значення мінус одна друга. Тоді ми будемо мати синус π помножити на мінус одну другу, а це синус від мінус π на два. А далі це мінус синус π на два, тому що функція синус – це функція непарна. Синус π на два – це одиниця, тому в результаті ми отримали б мінус одиницю, а не одиницю. От нам мінус одна друга не підійшло дане значення. І перевіряючи, ми пересвідчуємося, що дійсно нам підходить тільки випадок D. Ми маємо вказати формулу для обчислення площі фігури. Знайдемо межі інтегрування, це координати по х точок перетину даних графіків. Ми бачимо, що це точка нуль і точка один. Отже, межі інтегрування в нас будуть від нуля до одиниці. Далі, зверху ми пишемо рівняння того, тої функції, або вираз тої функції, яка обмежує фігуру зверху. Це пряма y дорівнює два. Тому ми від двох віднімаємо два в степені х в межах від нуля до одиниці. Як ми бачимо, це відповідь Г. Розв'яжемо систему рівнянь. Для розв'язання системи рівнянь я дещо її по-іншому запишу. Отже, xy мінус два ікс дорівнює трьом, а тут перенесемо xy мінус два ікс плюс y дорівнює одинадцяти. Ось таким чином запишемо нашу систему. Потім, напевне, давайте зробимо так, щоб зник xy. Для цього ми можемо, наприклад, перше рівняння домножити на мінус одиницю. Могли б і друге домножити на мінус одиницю. Тому маємо мінус xy плюс два ікс дорівнює мінус три. Тут xy мінус два ікс плюс y дорівнює одинадцяти.
Тоді, якщо ми почленно додамо дані рівняння, знищиться, знищиться і залишиться, що y дорівнює мінус три додати одинадцять, це вісім. Отже, y дорівнює вісім. А для того, щоб знайти х, ми дане значення y підставимо в будь-яке зрівняння. От, наприклад, вперше замість y вісім будемо мати вісім ікс мінус два ікс дорівнює трьом, шість ікс дорівнює трьом. Не забуваємо, що для того, щоб знайти х, ми три ділимо на шість. Добуток ділимо завжди на відомий множник. три шостих, одна друга, нуль цілих п'ять десятих. У відповідь ми маємо записати добуток, тобто нуль цілих п'ять десятих помножити на вісім, це половина від восьми, тобто чотири. Відповідь Г. Далі шукаємо, які наведені твердження правильні. Отже, існує лише одна точка на площині трикутника, яка рівно віддалена від його вершин. Ну, напевне, це правильно, тому що якщо ми візьмемо трикутник і візьмемо будь-які дві його вершини, то точки, які рівновіддалені від даних вершин, знаходяться на серединному перпендикулярі до даного відрізка. Тобто через середину ми проводимо перпендикуляр. Аналогічно, якщо я візьму оці дві вершини, то всі точки, які рівновіддалені від двох даних вершин, знаходяться на серединному перпендикулярі, який проходить до цього відрізка. От, наприклад, ось таким чином. І серединний перпендикуляр до цього відрізка, він також пройде через точку перетину цих двох перших перпендикулярів. Фактично, це точка перетину серединних перпендикулярів трикутника, така точка одна, і вона є центром описаного кола навколо даного трикутника. Тобто, перше твердження вірне. Далі. Медіана трикутника ділить його на два інші трикутники з однаковою площею. Також твердження вірне. Середня лінія трикутника перетинає точку перетину його медіан. Є твердженням невірним, тому що взагалі точка перетину медіан трикутника, кожну з медіан, як ми знаємо, ділить у відношенні два до одного, починаючи від вершини. Тобто отут дві частинки, тут одна частинка. А середня лінія трикутника, вона бічні сторони ділить навпіл, відрізок, який сполучає середини бічних сторін. І тому, якщо ми візьмемо, проведемо середню лінію трикутника, то даний відрізок поділить пополам, наприклад, і дану медіану трикутника. Отже, ці дві точки не збігаються. Таким чином, правильні перше і друге твердження – це відповідь В.
Далі спрощуємо вираз, піднесемо до третього степеня вираз в чисельнику і будемо мати два в третьому, х в другому підносимо до третього, буде х в шостому. При піднесенні степеня до степеня показники перемножаються. Внизу так і записуємо чотири ікс в дев'ятому степені. Отже, вісім ікс в шостому, що ділиться на чотири ікс в дев'ятому. Скорочуємо вісім і чотири на чотири, отримуємо два. І далі на х в шостому скорочуємо, внизу будемо мати х в третьому. Не забуваємо, що при діленні показники віднімаються. дев'ять відняти шість – це три. І ми маємо два, що ділиться на х у третьому, а це, як ми бачимо, відповідь А.